Доброго вечора, ми з України. Сьогодні буду виготовляти зразок для замовника з матеріалу Сатін Декор Вейс. Це декоративна штукатурка з ефектом сатину, декоративна фарба, вибачаюсь, в кольорі отакенном D5 по фейдаловському каталогу. Під цей матеріал поверхня, в даному випадку у мене це шмат гіпсокартона, повинно бути, ну якщо це на об'єкті, то зроблено, виготовлено як під фарбування, обезпилено і погрунтовано ґрунтівкою акрилтів ґрунт. Це ґрунтівка глибокого проникнення для укріплення основи. Потім покривається два шари фарби Інелатекс мат, яка буде в кольорі майбутнього покриття. Просто фарбуємо поверхню. Я використовую валік з середнім ворсом і покривати буду в два шари фарбу. Все, немає нічого складного. Так, перший шар висох, це я вже закатую другим шаром фарбу. Все. Після висихання наношу матеріал. І так, приступаємо до нанесення матеріалу. Ну, колір підкладки не совпав, ну це мій косяк, у мене таке було, але зараз ви побачите, як оцей колір сатину перекриє оце, що в мене не вийшло. По нанесенню допоміжний шпатель і венеціанська кельма. Беремо матеріал на кельму небагато і буцімто зашпакльовуємо всю поверхню, роблячи отакі напливчики.
Щось попало, це не бажано. Інородні тіла не бажані. Головне не допускати прямих ліній при нанесенні. Нанесли і на товщину зерна протягнули по плашці. Так, зашпаклювали поверхню. Тепер беремо ще трішки матеріалу і робимо, сам формуємо малюнок, роблячи протяжки в різні сторони. Повторюю, головне крутити кістю руки кельмою, щоб не було в нас прямих ліній. Протяжки теж старайтесь робити максимально однаковими по довжині.
Ну, в принципі, це вже все. Але можна взяти ще пластикову кельму. Це отак, з такими протяжками воно виглядає. Взяти пластикову кельму, протерти вологою серветкою, покласти ще матеріалу і зробити оточенто. Теж дуже круто виглядає. Лайфхак, якщо вже поверхня схватилась, ледь її збризуємо водичкою і продовжуємо малювати вісімки далі. Оп. Так, декілька хвилин перечекаю і повторюсь. Пройшло хвилин 5, я помив кельму, вона в мене волога. І знову робимо приминання. Ось уже матеріал схопив, сюди можна не лізти. А тут його було трішки більше, він ще й досі живучий. Все, чекаємо висихання. І от готовий результат. Висох сатін. Він має такий благородний перелив. Зараз попробую поймати. Ні. Таке мерцання буцімто. Схоже чимось на лаву, але не такий блискучий. Ось лава. Вона така більш переливчаста, перламутром блищить. І ось сатін. Він більш стриманий. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, на все добре.